Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, 15 січня. Сьогодні рівно половина зими вже пройшла на хвилиночку. Сьогодні проходять важливі зустрічі у Давосі, куди приїхав особисто президент. В п'ятницю Україна підписала важливу безпекову угоду з Британією, а в одному зі спальних районів столиці тим часом відбувається ось який треш.
Відкривай двері.
Кремлівська хвойда, відкривай, блядь.
Давай, будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою до президента. Відкривай двері, бігом, зрадник, провокатор.
Журналіст Юрій Ніколов, редактор видання «Наші гроші», автор відставки Резнікова і перезавантаження в Міноборони, заявив вранці про спроби тиску на нього і залякування. Вчора невідомі влаштували провокацію під його квартирою. Ввечері, коли Ніколова не було вдома, там була лише його похилого віку мати, яка після онкології живе з ним, в квартиру почали ломитись невідомі, стукали в двері, викрикували фрази «кремлівська хвойда» і «провокатор». Також на відео нерозбірливо лунає фраза «Офіс президента». Через 15 хвилин після цього повідомлення про цю акцію опублікував телеграм-канал «Карточний офіс», написавши, що люди на відео – це, цитую, «военные приехали с нуля на ротацию». В різні часи різні видання називали цей канал кишеньковим каналом влади. В 2021 році «Детектор медіа» писало про цей канал як про такий, який пов'язують із заступником керівника Офісу президента Кирилом Тимошенком і політтехнологом Володимиром Петровим. Також про те, що за телеграм-каналом «Карточний офіс» стоїть блогер Петров, писала колись і «Українська правда», посилаючись на власні джерела. Сам канал про себе повідомляє в описі, що він про новості главного офіса страны. Я навіть не знаю, якому дегенерату прийшла в голову така ідея по залякуванню журналіста, пише Ніколов сьогодні вранці. Рік тому Резніков просив СБУ відкрити справу по підриву обороноздатності за мою статтю про корупцію на військових закупівлях. Але у всіх інтерв'ю всередині України і закордонним ЗМІ я постійно говорив, що під час вторгнення це був єдиний випадок тиску. Що це в Раїсі валять не корупціонерів, а викривачів. А Україна ж не Раїся. Тому, зрештою, Резнікова звільнили, а мене не посадили. Але, як я бачу, хтось вирішив змінити цей розклад. От інтересно, щоб що? Щоб я завалив пиздаки і припинив викривати рукодупих корумпантів? Такий собі розрахунок, так написав Юрій. Якщо щось може бути взагалі смішним в цій історії, так це наступне. Автори допису про провокацію під дверима Ніколова в дописі самому не написали прізвище Ніколова, а поставили запитання «Ваші версії к кому прийшли?».
Серед версій в коментарях озвучили проросійських блогерів Макса Назарова та Голованова, речників ОП Подоляка і Лещенка і згадали 95-й квартал. Пізніше там же в коментарях адмінам каналу написали, що канал «Помийка», що відео, яке вони анонімно запостили, це атака на Ніколова, що Офіс президента погрожує журналістам, а військові вдячні Ніколову за розслідування про розкрадання в Міноборони, не займаються такою хернею і не ховають облич. Рівно рік тому, 21 січня, Юрій Ніколов опублікував розслідування про тилових пацюків Міноборони і оборудки, які прокручували на закупівлях міністерства під час вторгнення. Це врешті призвело до відставки міністра оборони Олексія Резнікова і повного перезавантаження процедури закупівель в Міноборони. Найближчими місяцями необоронні закупівлі МО перейдуть на ці нові правила, що зачіпає інтереси багатьох персонажів, які були дотичні до схем на закупівлях для армії, як з боку комерційного сектору, так і всередині МО, ЗСУ і, ймовірно, на інших щаблях влади. Віталій Шабунін, керівник Центру протидії корупції, назвав сьогоднішній напад на квартиру Ніколова ідіотською провокацією Офісу президента. Таке припущення він зробив, судячи з тексту його допису, саме з того факту, що відео і фото акції були опубліковані через 15 хвилин після нападу на, як написав Шабунін, придворний телеграм помийці ОП. Схожу провокацію кілька років тому, в 20-му, влаштували її родині самого Шабуніна. Батькам його дружини підклали гранати під двері, а його будинок спалили. Справу брав тоді під особистий контроль Офіс президента. Зловмисників ніколи не знайшли. В сьогоднішньому дописі Шабунін припустив, що провокація проти Ніколова є частиною ширших зусиль Офісу президента щодо нейтралізації неугодних, від кейсів проти окремих людей до законодавчих ініціатив. «В мене порада Офісу президента. Зупиніться негайно», – написав він. «Своїми діями ви даєте ворогам залізобетонні аргументи проти західної допомоги Україні. Одна історія, коли з Путіним воює демократична влада. Зовсім інша, коли з Банковою керують атаками на журналістів-розслідувачів та громадський сектор». Саме про це, за іронією, ми з Віталієм говорили тільки в п'ятницю, в контексті того, що влада саботує деякі антикорупційні ініціативи і що в парламенті планують ухвалити законопроект про лобіювання, який жодним чином не зупиняє лобіювання у вигляді дзвінків в Раду і міністерства від радників Офісу президента. Натомість закон створює проблеми якраз громадським організаціям, які займаються, як правило, просуванням антикорупційних ініціатив. Тобі не здається, що все разом це рухається в якийсь не той бік? <laughs> Не в бік ЄС.
<laughs>
А особливо з поправкою на паспорт русський Львов Верховний суд.
Чому я оптиміст? Бо суспільний консенсус на західний вектор розвитку України залізобетонний.
І якщо якась політична еліта спробує цей вектор відкоригувати чи призупинити, то це скінчиться лише одним – політичною смертю цієї еліти. І делегітимізацією, і політичною смертю. Мені здається, Зеленський, ну він особисто це розуміє. А бажання татарської шобли, ну, тут вже буде рішення президента. Кого він буде слухати, здоровий глузд чи от эту всю братію.
Поки що, браття. <clears throat> Дякую.
Але не дуже вдається. Поки він слухає їх, але не дуже вдається, бо є суспільна рамка, є рамка журналістів і є вимоги міжнародників. І це дуже, дуже оптимістична історія. Що би не хотіла влада, якою би вона не була, є каркас, є коридор суспільних вимог, які влада просто не може зламати. Люба влада не може зламати.
Доведено Віктором Федоровичем. Можливим поясненням атаки на Ніколова могла би бути теоретична провокація з боку якихось сил, яким вигідно створити негативну картинку. Вигідна дестабілізація в Україні в будь-якій формі, якісь умовні агенти Кремля чи росіяни, наприклад, яким могло би бути вигідно перевести стрілки підозр на Офіс президента. Якщо це так, то в інтересах усіх, в тому числі Офісу президента, було б оперативне затримання спецслужбами провокаторів, організаторів та замовників цієї провокації. Найпростіший спосіб зробити це, мабуть, встановити, звідки адміни телеграм-каналу «Карточний офіс» через 15 хвилин після нападу отримали фото і відео з місця подій. Але додам до цього ще один штрих. Цими днями негативні дописи про Ніколова публікували ще два телеграм-канали, які асоціюють з владою – «Вертикаль» і «Джокер». Тому якщо щось має вигляд як лайно і пахне як лайно, то принагідно, оскільки про це зайшла мова, закликаю вас як мінімум не довіряти анонімним телеграм-каналам. Анонімність – ідеальна ширма для вкидів, брехні і викривлення дійсності. Там ніхто ні за що не відповідає, і телеграм цим страждає найбільше з усіх платформ. Політичної волі вирішувати цю проблему поки не знайшлось. Сподіваюсь, колись знайдеться і для анонімності, і для телеграму. От, приміром, сьогодні повітряні сили, які вчора, ймовірно, запустили за курсом руського корабля два російських літаки, повідомили, що одночасно запустили канал у WhatsApp. Сподіваюсь, часом в WhatsApp мігрують і інші канали. Посилання на наш канал WhatsApp в описі під цим відео. Приєднуйтесь, але правило анонімності і неанонімності там буде працювати так само, як в Telegram, якщо що. До речі, сьогодні ми подали є питання на реєстрацію як медіа за новим законом про ЗМІ. Це про анонімність. Ідемо далі. Що ще важливо, мені здається, в контексті цієї історії. У вихідні головною темою, яка обговорювалась усіма і скрізь, була підписана в п'ятницю угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Великою Британією. Навіть в цьому документі, який описує безпекові зобов'язання, які бере на себе Британія, цілий окремий розділ присвячено нашим зобов'язанням в проведенні реформ і боротьбі з корупцією.
В цьому документі Україна підтверджує свою незмінну відданість реформам. Тут Україна зобов'язується будувати стійку та всеосяжну демократію, продовжувати судову реформу, боротися з корупцією і розбудовувати свій потенціал в боротьбі з цією самою корупцією, зокрема, розбудовувати громадянське суспільство, створювати та підтримувати незалежні антикорупційні інституції, належно підзвітні і без політичного втручання. Тут же згадується, до речі, і про необхідність удосконалення процесів закупівель у сфері оборони та безпеки, і зброї, і нелетального обладнання, забезпечуючи, де це можливо, прозорість процесу за замовчуванням. Ту саму прозорість забезпечувати, яку допомогли і тексти Ніколова. Я до чого? До того, що якщо раптом провокація проти Ніколова 14 січня зрежисована людьми, дотичними до Офісу президента якимось чином, то це відбулось рівно через 2 дні після того, як президент особисто підписав угоду, в якій зобов'язувався перед одним з найважливіших стратегічних союзників України, Британією, робити абсолютно протилежні речі, стійко і всеосяжно. Юрій Ніколов, редактор видання «Наші гроші», далі сам розкаже, кого він вважає замовником цієї акції і чи написав він заяву в правоохоронні органи. Перед тим, нагадую, саме час поставити вподобайку, щоб не анонімне ЗМІ зростало швидше, і підписатись. І головне, там же в описі під відео і в верхньому коментарі реквізити збору на потреби підрозділу спецпризначення роти БПЛА Запорізького напрямку, якому ми допомагаємо зараз закривати поточні потреби підрозділу. Долучайтесь, дякую усім, хто вже це робить. Юрій Ніколов далі на «Є питання». Юра, вітаю тебе. У мене найперше запитання, чи написав ти заяву в правоохоронні органи?
Я не писав заяву до правоохоронців, бо я навіть розгубився, що це хуліганка чи тиск якийсь. Ну, вирішив, що правоохоронці хай собі вирішують уже, чи будуть вони відкривати справу за фактом того, що вже всім абсолютно відомо. І, ну, я так розумію, що вже <laughs> там гудить вся країна з цього приводу. Тобто я просто мав контакт там з людиною, пов'язаною з поліцією, вони кажуть, що тримають ситуацію на контролі, і тому я, ну, знаєш, не переживаю з того, що тут будуть якісь перепони.
А у тебе самого є якісь підозри, що це могло бути і кому ти міг так не подобатись?
<laughs> Ну, кому я міг не подобатись, це, ну, як то, сектор дуже великий. Чисто по логіки, от, ну, так от виходить, да, що хто б це не був, це людина, яка зробила дуже велику послугу рашистам і завдає дуже великої шкоди президенту Зеленському. Ну, оскільки ж зрозуміло, що мої розслідування торкаються дій влади, і зрозуміло, що моя там публічна риторика, в якій я Ну, скажімо так, пояснює неправильні дії Офісу президента по нашим внутрішнім політичним питанням там, або стосовно боротьби з корупцією. І от роздмухувати в цьому плані якийсь такий скандал вигідно, в першу чергу, це рашистам. Але хто це зробив? Чи хворий на всю голову український корупціонер, який замовив цю історію, чи реально ФСБшники, які, ну, я справді, в мене <laughs> немає доказів якісь. Тому я разом з усіма можу тільки гадати. Але підозрювати когось конкретно я реально не можу, бо, ну, тільки за останні там тижні в мене знову виходила купа якихось історій, пов'язаних з нашими корупціонерами.
Ну, так, зараз воно в публічній площині поки що виглядає, що оскільки відео з'явилось там, не знаю, через 15 хвилин після того, як це все відбулося, я так розумію, на телеграм-каналі, який називають пов'язаним там з Офісом президента, анонімним телеграм-каналом, то типу туди всі підозри і падають, і в їх інтересах було докласти якихось зусиль, щоб це спростувати, мабуть, якщо і вони за це переживають в принципі.
Да. Ну так, я ж от на мене постійно лється якесь там різної якості гівно з того табору, іноді емоційне, іноді якесь взагалі придурь, але іноді проглядається отака от бажання певних осіб, скажімо так, взяти під контроль свободу слова в Україні. Ну, бо насправді ж події зі мною просто стали публічними, оскільки тут виконавці мали намір зробити це публічним, зрештою вони це оприлюднили, да? Якби не вони, то, ну, якби якось інакше діяли, ну, не було б такого розголосу взагалі. Тобто вони мали намір зробити це публічним. Тому хто ці тварі? Я поки що реально не можу здогадатись, але так, Офіс президента, який зазвичай пожинає бурю в відносинах з журналістами, так, завжди має можливості ці бурі і закінчувати. Оскільки якщо здогадки там детектор медіа про власників цього телеграм-каналу, ну, вірні, то, скажімо так, для Офісу президента немає жодної проблеми набрати придворних своїх піар-асів, піар-дефіс-ас, і пояснити їм, що вони стріляють в ногу особисто Володимиру Зеленському. Ну, тому це їм по силах.
А теоретично, якщо правоохоронці захочуть встановити людей, які це все влаштували, там є якісь камери чи якісь речі, які можуть вказати на когось?
Ні, немає нічого. Ну, ми єдине, що я і мій адвокат, у мене є адвокат з Центру протидії корупції, ми зняли обережно, ну, ці листочки, які висіли у мене на дверях, упакували їх, ну, так, щоб не залишати своїх відбитків, тобто працювали в перчатках. От, і це єдине. А в мене немає жодних там камер, у мене звичайна багатоповерхівка на околиці Києва, не в модньому житловому комплексі, а звичайний спальник на Харківському масиві старий, тому <laughs> тут, на жаль, мені ніде навіть взяти інформацію, де хто це ще міг бути.
Наскільки я пам'ятаю, коли аналогічні історії відбувалися з Віталієм Шабуніним, коли гранати підкладали родичам його дружини, потім йому спалили будинок, наскільки я знаю, ніхто нікого і не знайшов ні в тому, ні в тому випадку.
Да. Да. Так, поліція відкривала кримінальне провадження, розслідували. Тоді навіть ми шукали відеокамери, ну, хоча б що там, білінги якісь, намагались з'ясувати, хто там знаходився. Але Нацпол тоді, на жаль, справу похоронив, відверто похоронив, вона не завершилася жодним покаранням для покидьків.
Тобі про це все, що відбувається у тебе під дверима, повідомила мама? Як воно взагалі?
Да, да. <laughs> Ну, я зараз живу з мамою, вона в мене, ну, я точніше у неї один, <laughs> хто лишився, ну, вона в мене пережила онкологію порівняно нещодавно, ну, старенька вже, то вона живе зі мною, я не можу її лишати там одну надовго. І от, але, ну, от вчора так трапилося, що я реально пішов в гості до товариша, і от вона мені дзвонить і каже, що в квартиру деруться якісь люди, просто чутно голоси, щось кричать, щось там про Ніколова, ухилянта, іди служить. Тобто вони не представлялись ніяким чином, що це офіційні якісь особи, просто такі гармидери ломились в двері, бабахали. От вона мені подзвонила з цим, от, ну, що ми просто почекали, вони взяли, пішли собі і все. Тут навіть вже викликати поліцію не було сенсу, оскільки, ну, вже нікого нема, да, от що ловити, протоколювати. Тепер, звісно, коли от я буду вдома і вони поновлять свої провокації, звісно, викличемо відразу поліцію, щоб їх пакували і вони розказували, хто і на кого працюють.
Добре, зараз би ти хотів, щоб відбулось далі що?
Я навіть не уявляю, чесно, от моя щира надія, що ті, хто це зініціював, зроблять, ну, хоча б так само, як рік тому, коли міністр Резніков заявив, що я підриваю національну обороноздатність держави, і СБУ має відкрити за це кримінальне провадження, ну, за витік інформації про ціну яєць в тих магічних контрактах. От, тоді мені відразу було дуже лячно, що якщо справді підуть цим шляхом доводити, то це ми просто однозначно підтвердимо, що ми Росія. Ну, бо це от рашисти ж, да, вони от Коли викривають корупціонера у них, то хто страждає зрештою? Викривач. Іде в тюрму, там, або новачка отримує порцію на труси, або череп проломлюють, або вбивають взагалі. А корупціонери живуть і розповідають про те, що без них родинка в опасності. От я тоді цього дуже злякався сценарію, і, на щастя, тоді, ну, я наскільки розумію, там і міністру, і всім іншим причетним до цього всього пояснили, в тому числі і представники наших партнерів закордонних, так, що, <laughs> хлопці, ви або демократія, або Росія. Так, тут і то варіант дуже простий. Я дуже сподіваюся, що зараз теж, ну, якщо там справді причетні представники влади, то їм нагадають про це, освіжать якби дані, да, що Україна – це демократична країна, та, і ми боремося за те, щоб бути там, і не будуть ну, таких провокацій чинити. Ну, я просто сподіваюся, що всі все зрозуміють і відповзуть, тому що роздмухування цього, чого б я дуже не хотів, це привернення уваги до якихось порочних практик в Україні, і це створення нам в черговий раз іміджу от цього, ну, як то кажуть, трохи кращої Росії. От я б дуже цього не хотів. Я б хотів би, щоб ми не словом, а ділом йшли до демократичних країн Заходу.
Ну, між іншим, мені буквально тиждень тому написав журналіст з одного відомого західного видання, що він приїде сюди, в Україну, писати матеріал про те, як громадянський сектор впливає на боротьбу з корупцією в Україні. І він мене питав, зокрема, і про якісь історії, чи не піддаються тиску журналісти чи представники громадянського суспільства. Ну, на той момент у нього була тільки одна історія десь в регіонах, напад на людину. А зараз от він якраз тут, і ось якраз <laughs> такий епізод, тому вони на це реально дивляться і стежать.
Да, от, Ну, я ж боюсь, що це зараз всі будуть використовувати як приклад того, що у нас тут от такі, ну, не знаю, папуаська якась пальмова республіка, бананова, ну, де обіз'яни роблять, що попало. Я щиро переконаний, що ми не така країна, і просто сподіваюся, що ті, хто це замутив, ну, просто назавжди викинуть з голови навіть таку можливість, ну, тиснути на журналістів, коли їм щось там не подобається. Я ж завжди повторюю і весь цей рік говорю, що треба показувати боротьбу з корупцією, а не з викривачами корупції, і не приховувати корупцію. Боротьба з корупцією виглядає рівно не так, як у мене було вчора на дверях написано. Тому...
Загалом у тебе немає відчуття, що зараз це може бути якоюсь такою, ну не знаю, не епізодичною, а масовою історією, намагатися засунути подалі громадський сектор розслідувачів людьми, які там на горі?
Да. Я розумію, про що ти. Ти знаєш, у мене є не відчуття, у мене є стійке переконання, що в Офісі президента є люди, які саме так і уявляють собі ідеал своєї України, На жаль, моя історія насправді не поодинока. Це просто, що зі мною ініціатори зробили так, щоб це вийшло в паблік. Є просто і кілька інших історій, про яких мені відомо з неофіційних розмов з моїми друзями-журналістами, про приклади тиску на них, і тому, ну, і активісти маю на увазі, активісти, журналісти, які можуть говорити про те, що, ну, на жаль, яструбина якась лінія може там в якійсь головах, там, в якомусь під'їзді в банку і перемагати здоровий глузд. От я б дуже не хотів, щоб це відбулося. Ну, тобто, тут, на жаль, вже Володимиру Олександровичу Зеленському, ну, вже нема куди відступати, він має це контролювати, тому що я не перебільшую там свою значимість. Я один з українців, просто, ну, який робить свою роботу, я один з активістів і журналістів, які роблять свою роботу. Я абсолютно розумію, що я там не ікона, там, яку там <laughs> носять чи ще щось таке. Але я розумію, що от історія, яка трапилась, в тому числі і зі мною, повинна стати нагадуванням для наших керманичів, що такі історії виникають там, де є підґрунтя для цього. От вони мають провести свою домашню роботу з тими людьми, які, на жаль, схильні до автократичних тенденцій.
І, в принципі, зі своїм баченням того, якою має бути демократія, в тому числі під час війни. Не такою.
Безумовно.
Дякую. Дякую тобі дуже. Сподіваюсь, що якось на це відреагують.
Дякую.
Юрій Ніколов був на питання. Дякую.
Дякую вам всім.